У трикутнику А Б С кут А дорівнює шістдесят п'ять градусів, Б Д бісектриса кута Б. Знайдіть градусну міру кута Б С А, якщо кут А Б Д тридцять п'ять градусів. Оскільки Б Д бісектриса кута Б, бісектриса ділить кут навпіл, отже кут С Б Д також тридцять п'ять градусів. Разом кут Б тридцять п'ять плюс тридцять п'ять – сімдесят градусів. Сума кутів трикутника А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Оскільки кут А шістдесят п'ять градусів, кут Б сімдесят, то кут С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму кутів А і Б. Отже, відняти шістдесят п'ять градусів плюс сімдесят градусів дорівнює. шістдесят п'ять додати сімдесят – це буде сто тридцять п'ять. І сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять – сорок п'ять градусів. Правильна відповідь Б.